Привіт! Це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про інфобізнес, де я ділюсь різними інсайтами, думками, поглядами з приводу інфобізнесу. І сьогодні я хочу в цьому випуску розповісти про дуже важливу тему, про фундамент інфобізнесу. І я вам на простому такому наглядному прикладі покажу, чому важливо будувати на старті міцний фундамент, як на основі цього фундаменту будувати інфобізнес. Покажу, розкажу, розкажу, на чому будується цей міцний фундамент і я, як потім на основі цього фундаменту ви можете вибудовувати свій такий міцний, класний, чесний, етичний, правильний інфобізнес. І так, давайте же розпочнемо. Почати я хочу з такого наглядного прикладу, який я почув від Алекса Гормозі, який показує, чому так важливо будувати на старті міцний фундамент. І ось що каже Алекс. Він каже, що багато підприємців приходять в бізнес, і що вони намагаються зробити? Вони намагаються вирішити свої фінансові проблеми. І тому в першу чергу вони фокусуються не на тому, як допомогти людям, як зробити такий бізнес, який буде реальну користь приносити людям, а вони фокусуються на тому, що як їм швидко і побільше заробити гроші. Тому у них основний фокус зміщається одразу на маркетинг, на продажі. Вони на цьому фокусуються і вони намагаються як можна швидше заробити побільше грошей. І він приводить таку наглядну ілюстрацію. Він каже: уявіть, що у вас є цегла, і у вас є задача побудувати як можна вищу конструкцію з цієї цегли. І що роблять ці підприємці, які приходять і одразу хочуть побільше грошей заробити, зробити швидкий результат? Вони починають брати цю цеглу і починають вертикально ставити ці цеглинки одна на одну. Вертикально. Уявіть цеглу, так, ви її замість того, щоб так покласти, ви її ставите вертикально і починаєте цеглинка на цеглинку класти вертикально. І таким чином вам вдається дуже швидко побудувати таку високу конструкцію. Але в чому мінус цієї конструкції? Вона не стійка. Ви швидко її побудували, ви виставили вертикальну цеглу, але в якийсь момент ваша конструкція просто бере і завалюється, тому що вона не стійка. Це відбувається таким чином, що підприємці приходять, сфокусувались на маркетингу, сфокусувались на продажах, продали якийсь неякісний, наприклад, продукт, так? І потім люди дізнались, що цей продукт неякісний, це зіпсувало репутацію цих підприємців, і потім в майбутньому їм набагато складніше будувати свій бізнес, тому що вони на старті зіпсували собі репутацію. Вони зосередились на грошах, продали поганий продукт великій кількості людей, люди розчарувались, створилась погана репутація на ринку, і їм потім важко будувати далі свій бізнес, тому що вже в них склалась погана репутація. І Алекс пропонує другий підхід. Не коли ви вертикально ставите цеглинку на цеглинку, щоб як можна швидше побудувати високу конструкцію, а ви берете і починаєте просто горизонтально класти цеглинки. Ви кладете одну, другу, третю, потім з перехрестом починаєте Викладати, і ви потихеньку, крок за кроком, цеглинка за цеглинкою починаєте будувати будівлю. У вас, вам доводиться багато часу витрачати, і у вас будівля, вона росте дуже-дуже повільно. Але таким чином ви будуєте міцний фундамент. І ваша будівля, коли ви, ви кладете цеглинки горизонтально, перекладаєте рівномірно і будуєте міцний-міцний фундамент, ви поступово-поступово вибудовуєте будівлю міцну, яка вже має міцний фундамент, і на основі цього фундаменту ви можете вже будувати набагато вище, набагато кращу конструкцію, яка буде краще себе поводити, і вона в якийсь момент просто так не звалиться і не зіпсується, не зруйнується. Тому я вам пропоную дивитися на інфобізнес під таким кутом. Ви можете прийти в інфобізнес, ви можете зробити, постаратися сфокусуватись на тому, що ви на маркетингу, на продажах, зробити якомога більше продаж, побудувати ось цю вертикальну конструкцію, але ви повинні розуміти, що в якийсь момент ця конструкція може рухнути і зіпсувати весь ваш інфобізнес. Або ви можете прийти сюди і сфокусуватися на старті на тому, щоб побудувати міцний фундамент. Цеглинка за цеглинкою викладати горизонтально і будувати міцний фундамент. І на основі цього фундаменту крок за кроком поступово будувати свою високу, високу конструкцію, тобто свій успішний інфобізнес. І я вам саме цей приклад, він так наглядно показує. Або ви приходите і ось таку вертикально швидко робите, або ви крок за кроком на міцному фундаменті будуєте свій інфобізнес. І я вважаю, що друга концепція, коли ви поступово крок за кроком створюєте міцний фундамент і потім вже будуєте все інше, вона більш правильна. Так, вона повільніша, так, вона вимагає більше зусиль, більше часу, але це правильний підхід в інфобізнесі. І я зараз бачу, що зараз відбувається на ринку. Я бачу, що як приходить багато підприємців в інфобізнес, і вони бачать, що дуже класно працюють запуски. Чому так людей приваблюють запуски? Тому що можна дуже швидко прийти і хапнути побільше грошей. Але люди не думають про те, що вони продають, як вони продають. Їм важливо прийти, побільше зробити продажів, побільше зробити грошей, а потім похвастатись, який крутий запуск вони провели, скільки грошей вони заробили. Але люди не розповідають про те, яку користь їхній бізнес приносить людям, скільки життів він змінив, яку користь приніс, які класні продукти вони продали. Тобто фокус робиться на грошах, на результаті. І люди просто, я, я помічаю, що дуже багато людей просто приходять в інфобізнес для того, щоб побудувати швидко ось цю вертикальну конструкцію, яка в якийсь момент просто може рухнути. Ось і все. Я вам пропоную другу концепцію. Концепцію, коли ви поступово будуєте міцний фундамент, а потім на цьому міцному фундаменті вибудовуєте свою високу вже конструкцію. І мені дуже сподобалося, Один приклад, який я почув від одного підприємця, він розповідав, що в нього в бізнесі почались проблеми. Він е, займався теж навчальним бізнесом, теж навчав людей, і в нього почалися проблеми в бізнесі. Він прийшов, зібрав свою команду, і він зрозумів, що поступово вони перейшли від того, від концепції «я навчаю людей і заробляю гроші» до концепції «я заробляю на навчанні». Тобто він зрозумів, що в якийсь момент вони почали дуже сильно фокусуватись саме на прибутку, на грошах, на тому, як їм отримати вигоду. І вони змістились в другу концепцію. Замість того, щоб використовувати концепцію «я навчаю людей і заробляю гроші», коли, коли фокус уваги зосереджений на тому, щоб спочатку принести користь людям, а потім заробити на цьому гроші. До цього, до чого я вам це розповів? До того, що коли ви прийдете в бізнес, коли ви почнете займатися інфобізнесом, ви повинні вирішити, яку концепцію ви виберете. Або я навчаю людей і заробляю гроші, коли ви спочатку фокусуєтесь на тому, щоб принести користь людям, коли ви фокусуєтесь на тому, щоб побудувати міцний фундамент, а потім вже вибудовувати свою високу будівлю. Або ви вибираєте другу концепцію. Я заробляю на навчанні. Я прийшов, я хочу заробити побільше грошей. Я будую ось цю вертикальну конструкцію, мені важливий результат, зробити швидко результат, заробити, хапнути гроші, а те, чи приносить мій бізнес користь людям, чи класні мої продукти, чи класно я роблю свою справу, байдуже. Головне – заробити побільше бабла. І ви повинні зрозуміти, що якщо ви виберете другий підхід, то в якийсь момент ваша ця конструкція, вона рухне і рухне ваш інфобізнес. Так, ви, можливо, заробите, але ви втратите репутацію. А я вам в минулому випуску розповідав, що як тільки ви трошки зіпсуєте свою репутацію на ринку, вам вже буде складніше будувати далі інфобізнес. Тому вам вирішувати. Я особисто прийшов до того, що мені ближча перша концепція. Я навчаю людей і заробляю гроші. Таким чином, я вважаю, що коли ви навчаєте людей, фокусуєтесь по максимуму на тому, щоб принести користь людям, дати їм користь, навчити їх. Коли ви в першу чергу фокусуєтесь на цьому, ви можете побудувати дійсно правильний, чесний, етичний інфобізнес. Ви можете таким чином побудувати дійсно міцний фундамент і вже на основі цього фундаменту будувати міцний, класний інфобізнес. Тому я за першу концепцію. Я навчаю людей і заробляю гроші. Я вважаю, що це правильна концепція на сьогоднішній день. Ви повільно вибудовуєте свій фундамент, повільно будуєте свою конструкцію, але вона стійка і вона поступово-поступово росте і вона не руйнується. Тому хочу донести до вас в цьому випуску головну думку.
Будуйте на старті міцний фундамент. І зараз я розповім вам трошки, на чому будується міцний фундамент. Міцний фундамент будується на тому, що ви повинні бути дійсно класним експертом в своїй темі. Ви повинні вибрати тему і стати в ній дійсно класним експертом, щоб ви могли дійсно приносити користь людям, щоб ви могли навчати, давати класний результат. Тому ви повинні постійно навчатися, постійно прокачувати свою експертність, постійно ставати кращими, постійно вдосконалювати себе, ставати професіоналом в своїй темі. Це задача номер один, яка повинна у вас бути в вашому інфобізнесі. Задача номер два. Я знову ж таки підіймав важливість цієї теми, розповідав, як створити продукт шедевр. Я вважаю, що друга ваша ключова задача – це створити такий якісний, класний продукт для ринку, продукт шедевр, вашу флагманську програму, ваш основний такий класний продукт, який буде приносити максимальну користь вашій цільовій аудиторії, щоб ви могли за рахунок цього продукту приносити користь своїй аудиторії. І ви повинні зробити його максимально класним і постійно його вдосконалювати, постійно вдосконалювати, вдосконалювати, щоб ви перетворили цю флагманську програму в так званий продукт шедевр, щоб цей продукт шедевр дійсно приносив користь людям. І ви повинні в першу чергу в інфобізнесі, щоб побудувати міцний фундамент, щоб розвиватися по концепції «я навчаю людей і приношу користь», ви повинні зосередитися в першу чергу не на тому, щоб там маркетинг, продажі, як мені побільше грошей хапнути, а на тому, щоб подумати, яким чином я можу принести максимальну користь людям, як я можу стати професіоналом, як я можу прокачати себе і яку флагманську програму я можу створити, щоб вона приносила реальну користь людям, і як я можу її постійно вдосконалювати, щоб вона ставала ще кращою. І тоді дивіться, як це все працює. Коли у вас ви експерт, коли у вас є класний продукт, ви на основі цього продукту починаєте створювати різні продукти і розширювати свій інфобізнес. І дивіться, як все це працює у зв'язці. Так, ви на старті приходите, ви витрачаєте час, зусилля на те, щоб прокачати себе, на те, щоб створити класний продукт. Ви поступово вибудовуєте свій фундамент. У вас немає там якихось великих прибутків, ви не можете похвастатись якимись великими запусками, якимись великими цифрами. Але що відбувається? Ви вдосконалюєте свій продукт, ви починаєте залучати перших учнів, ви починаєте робити перші продажі. Поступово люди купують, ви отримуєте від них зворотній зв'язок, ви починаєте поступово вдосконалювати свій продукт, потім продаєте його двом, трьом, п'яти чоловікам, потім знову вдосконалюєте. І так поступово ваша клієнтська база поступово, крок за кроком росте, і ви поступово вдосконалюєте і робите кращими свої продукти. І ви Ви спочатку фокусуєтесь на тому, щоб зробити свій продукт кращим, і поступово починаєте розширювати свою клієнтську базу, продавати свій продукт більшій кількості людей. А не спочатку ви прийшли, створили якийсь небудь продукт, якусь фігню, так? І пішли і почали продавати його людям як можна більшій кількості людей. Зробили класний результат, і багато людей отримало ваш е, якийсь неякісний, поганий ще такий продукт, який ще сирий, так? Люди розчарувались, подумали, що ви поганий експерт, що ви продаєте погані продукти, все. Тобто, коли ви на старті, замість того, щоб вдосконалювати свій продукт і поступово продавати його людям потихеньку, і паралельно вдосконалювати його, щоб ви таким чином постійно покращували свій продукт, замість того, щоб робити це, коли ви починаєте тупо продавати величезній кількості людей цей свій сирий продукт, починаєте хвастатись, як багато продажів ви зробили, ви просто таким чином розповідаєте більшій кількості людей, який ви поганий експерт і який у вас сирий і поганий продукт. Тому дивіться це таким чином на це. Тобто ви побудуєте цю вертикальну конструкцію, яка в якийсь момент потім візьме і рухне. Коли ж ви поступово створили продукт, продали його там двом, двом людям, отримали зворотній зв'язок, вдосконалили свій продукт, потім продали його п'яти людям, вдосконалили, продали десяти людям. Коли ви крок за кроком його вдосконалюєте і підвищуєте кількість клієнтів, ви таким чином потім поступово масштабуєте свій бізнес. Коли це все поступово відбувається, ви будуєте міцний фундамент. Коли ж ви спішите і намагаєтесь зробити багато продажів на старті, не маючи міцного фундаменту, ви просто це призводить до того, що в якийсь момент ваша конструкція вертикальна будується, будується, і вона падає. Тому дивіться на інфобізнес під таким кутом. Я сподіваюся, що я доніс до вас важливість мати міцний фундамент, тому знову ж таки повторюсь, а, важ... а міцний фундамент будується на тому, що ви, по-перше, вибираєте концепцію, що я навчаю людей і заробляю гроші, тобто я спочатку думаю про те, як принести користь людям, а вже потім про те, як заробити. Потім другий важливий момент. Ви самі прокачуєте себе, стаєте крутим експертом, зосереджуєтесь в першу чергу на тому, щоб прокачати себе, стати класним експертом. Третє, ви намагаєтесь створити продукт шедевр, ви його постійно вдосконалюєте, і ви думаєте не про те, як одразу продати цей сирий ще продукт максимальній кількості людей, а ви поступово продаєте трошки його і вдосконалюєте, продаєте більше, вдосконалюєте, щоб поступово підвищувалась якість вашого продукту, щоб поступово ви ставали ще крутішим експертом, і люди дізнавались, який ви професіонал.
А не те, щоб створити якийсь поганий продукт і одразу, щоб люди, багато кількість людей дізналися, які ви непрофесіонали, який у вас поганий продукт. Тому дивіться на інфобізнес під таким кутом. Тому я знову ж таки повторюсь, будуйте на старті міцний фундамент, тому що таким чином ви зможете побудувати дійсно класний, етичний, правильний, чесний інфобізнес. Якщо ж ви будете фокусуватись на старті по максимуму тільки на прибутку, то ви побудуєте вертикальну будівлю, яка в один момент просто рухне. Ось так. Буду на цьому закінчувати. Дуже чекаю на ваші лайки, коментарі під цим відео. Буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок. Бувайте!